В Одеському дитячому таборі Збройних сил України відкрили першу зміну. Загалом туди прибуло 158 дітей військовослужбовців. Про це розказала директорка Таїсія Заброда. Про те, чому навчатимуть дітей у таборі, дізнавалися наші кореспонденти.
Павло Козаченко вдруге приїхав до табору Збройних сил України. Хлопець каже, йому тут подобається.
Кожен хлопець, дівчинка має сім'ю, в якій один із членів сім'ї військові. Я дуже пишаюся нашими військовими. Тут є і столова, тут є все, що і є те, щоб все відкрито, все якби з кимось можна поспілкуватися, з ким можна познайомитися, розмовляти, і тут дуже гарно.
Вчетверте до табору приїхала Діана. Розповідає, їй подобається тут відпочивати.
Мені дуже подобається в цьому таборі. Він класний, прикольний, тут багато емоцій отримую кожен рік, коли сюди приїжджаю. Мені подобаються завжди емоції, нові зустрічі, як нові веселощі, нові знайомства, все нове. Тут якщо приїжджаєш, то тут завжди все нове.
Підготовлена працівниками табору щоденна програма орієнтована на те, аби діти дізналися більше про Україну, розповіла методистка Людмила Чалова.
Перший гурток вокального спрямування – це дітки учаться співати і далі виступати перед дітками. Також у нас працює гурток «Умілі ручки», веде Куріна Тетяна Петрівна. Вона дуже дітей заохочує, дітям подобається. Вони навіть подарунки роблять учасникам АТО, і ми потім відсилаємо ці подарунки. Вони роблять подарунки для військових, для своїх батьків, а також роблять подарунки для тат, для мам, для своїх знайомих. Дуже дітям це подобається. У нас працює гурток хореографічний. Ось, на цьому хореографічному гуртку діти вчаться як і народних танців, так і бальних.
Ігор Плахотнюк, керівник історичного гуртка, каже, про події минулого дітям розповідає в ігровій формі.
Краще засвоюється історія України, коли учасники не просто слухають, а є самі учасниками подій. Ось, тобто фехтування, різноманітні конкурси, вправи, де вони самі зможуть все це пройти на емоціях, почуттях. Крім того, мені здається важливо, що ці історичні ігри супроводжуються тестами апробації кращих рис характера.
На першій зміні в таборі 158 дітей. Вони відпочиватимуть 3 тижні. Загалом у цьому сезоні буде 4 зміни, розповіла директорка табору Таїсія Заброда.
У нас відпочивають лише діти військовослужбовців.
Це діти загиблих, діти-сироти, це учасники АТО. Якщо брати в процент відношенні, то майже 99% це діти учасників АТО. Кожна зміна має свою тематичну назву. Є мета, яку ми придержуємося.
Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.